Так, доброго часу доби. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, чим я оброблюю рослини додатково, якими препаратами, а точніше про один препарат. Це триходерма, триходермін. Перший раз я використовую таку баночку, це мені передали рідні. Зазвичай використовую одноразовий такий пакет, який коштує приблизно сорок гривень. Розводжу його десь на літр води, він в мене стоїть пару годин, можливо ніч. Потім я заливаю цю кількість одну літру води в десятилітрове відро. І оброблюю свої кактуси. Все, що в мене залишається, я оброблюю там культури на вулиці. Це вуличні кактуси, огірки, помідори, все, що в мене є. Що робить цей препарат? Цей препарат містить в собі корисні гриби, які вбивають інші гриби некорисні в ґрунті. Також він покращує цей гриб обмін речовин рослини і збільшує родючість ґрунту. Тобто, як сказати, він перетравлює все непотрібне, що є в ґрунті, розкладає, щоб рослина краще його легше засвоювала. Він коштує недорого, але він досить таки дієвий. Він в жару, здається, не працює цей препарат, а працює в холод. Ось я хочу цього разу обробити рослини даним препаратом, зробити повний пролив. Фунгіцид біологічний, бачите? Тобто він природній. Це спори гриба, їх вирощують в лабораторіях і потім продають. Також можна вирощувати вдома. Я раніше перед цим виростив на рисові. У мене були, і я декілька разів оприскував рослини ним. Але потім я ж таки оприскував і іншим фунгіцидом, який, напевно, вбив мою триходерму. <clears throat> Тому опять буду оприскувати даним грибочком. Так само я оприскаю перед зимівлею. <clears throat> Вибачте, лохілдію вже й в горлі. Також мені положили рідні ось такий пакетик з насіння. Будемо сіяти. <clears throat> Попередній мій посів щось не дуже добре пішов з моєю важкою рукою. Три аріка тільки проклюнулися. Ну, будемо дивитися, будемо слідкувати. А всім рекомендую взяти такий біологічний фунгіцид, спробувати. На цьому все. До скорої зустрічі, любі друзі. Па-па!